сто законів примноження грошей. Закон десятий. Нематеріальний капітал. Перше. Інвестуйте у себе. Постійно опановуйте нові знання та навички, корисні для мережевого маркетингу та бізнесу. Наприклад, продажі, комунікація, лідерство, маркетинг в соцмережах. Це ваш головний нематеріальний капітал. Друге. Будьте різносторонніми, не обмежуйтесь лише способом ведення бізнесу. Вивчайте різні підходи, інструменти онлайн, офлайн, вебінари, особисті зустрічі, щоб бути гнучким. Третє. Майте бачення. Визначте свої цілі в мережевому бізнесі на найближчий рік і сплануйте, які нові навички вам потрібні для того, щоб досягнути цю ціль. Четверте. Дійте зараз. Почніть вивчати нове вже сьогодні. Наприклад, як проводити ефективні презентації, залучати нових партнерів, будувати команду. Це підвищить вашу цінність на ринку і допоможе досягти успіху. Отже, успіх у мережевому маркетингу залежить від вашого постійного розвитку і готовності адаптуватися. Інвестуйте у свої знання, навички, будьте різносторонніми, і ви зможете побудувати стабільний прибутковий бізнес. Успіху вам!